Вівторок вечір, а значить, у п'ятницю буду пробувати коптити перше в житті домашню птицю. Хочу навчитися це робити, наскільки хочу, що навіть коптильню зробив. Зараз про маринад. Для маринаду потрібно 10 літрів води, 800 грамів солі кам'яної, 230-250 грамів цукру, 10 лаврових листочків, 15, десь 3 десятка духмяного перцю, десяточка 2 горошків чорного перцю і гвоздички, десь півтора десятка. А ще декілька ложечок засоленого кропчику. Бульк. Бульк. І все це ми ставимо на вогонь. Чекаємо, поки закипить, хвилин 5 прокип'ячуємо і повністю треба, щоб розсіл охолов. Маринад майже готовий, додаємо до нього часник, 3 головки, почистив, порізав. І цибулинку. Прийшов час запускати в маринад наших качечок. Шматочок сала. М'ясо.